Заплачу. Звудіть, ото правильно, он знімайте, оте дитина отаке, тільки за приїзд собі навчилася.
Отак показав.
Зніміть його сразу, зніміть його, не треба нам такого директора.
Коля, Коля, та й ти небагато навчився за свою життя.
Я согласен.
Ти язиком тільки плескаєш.
Так а він не депутат, він не депутат.
Хорошо, хорошо.
Пишеш так гарно плескаєш.
Він, підожди, він ні на одній должності не сидить.
Він такий самий, як і ви.
Кожен до тебе приходить і
Що це із-за вас у людей води немає?
Так це не за нас, це ж ваша вулиця також,
Двоє суток.
Я зроблю, нехай зроблять,
це ж ваша вулиця.
А вони хай зроблять так, як всі.
перекриють воду і все.
Включайте нам воду і отут сухой.
Що в мене є склад.
Звісно, вам все одно, а завтра у вас прорве, ми подивимо, роблять валявський садок, знаєте, як ото гівно на карточці.
Раз за 15 років, а тепер як став, блядь, тільки другий чоловік, тепер уже козьол не такий, вже все.
Та при чому тут це? Ми хочемо пластмасову трубу.
Ходили туїти, та й казали.
Та ніхто до нього не ходив.
Ну ми хочемо, як люди, теж жити, бля, з водою. Так, ну ось розкажіть. Ось розкажіть.
Кажу, в мене горло зараз болить, я не можу дуже кричати. Я теж вмію кричати.
Не треба кричати.
Кричіть, що потім. Кричіть, що.
Ось моя границя. О, оце моя границя, а це не моє. Я воду провела, я гроші заплатила, за свої гроші трасу зробила.
Так воно ж старе вже, воно ж старе, воно буде рвати кожен день, так а що ж робити?
Що від мене требуєте? А хай вони тепер ремонтують, а за що ми за воду платимо?
Правильно. На що ж ми платимо гроші?
Ви пойміть,
Це якби гроші не було, я сказав за пункту, да.
Тільки люди новоканал.
Така і он як тут човен треба.
Нема грошей в городі, на пам'ятники є, на бікборди є, це я понімаю.
Так а як вони, Коля, а як вони вкинуть, якщо яму треба зробити?
Це святе.
Не надо,
Ну ми сидимо без води постійно. Ми тут, ти живеш тут?
можна від колодязя до колодязя сунути.
Прорива тут постійно?
А як?
Скажи, пожалуйста, чесно, прорива вода?
Отак, через кожні 2 метри.
я ж не хожу, Коля, не дивлюся, не знаю, де воно рве.
Ні, ось, скажіть, пожалуйста, по новому провулку, рве у нас вода?
Рвало там постійно рвало, ще ж нова лежить.
Рве кожен день, поки не було пластмасової.
І там постійно вода.
І тепер отут буде рвати.
Вода постійно.
Зроби нам водоканал, усе, в мене вода не рве.
І ми хочемо, щоб зробити. А що вам зробили?
Так і нам зробіть.
Чим ви лучші від нас?
І нам зробіть, ми ж нічого не хочемо.
Робили, так не доробили. А ми тепер хочемо за свої гроші.
Так правильно не доробили, вже ми готові.
Хай зроблять.
Доробіть нам.
А чого ти прийшла взагалі сюди?
<laughs>
Іди в себе, як у тебе зробили, як ти сюди прийшла?
Так це ж я каже, 2 місяці було.
Немає води.
Якби отут прорвало, Бог з ним. А мені просто із-за того, що тече вода у підвал, вже як робити, зробити його нормально. Ось колодязь, вон колодязь. І он, я всі три колодязі поставив за свої гроші, за свої.
Це ж труба, всунути трубу і все.
Тютя Галя, он сусід, ось пластикову трубу не хочуть кидати за мої гроші.
Так а що за проблема?
То
3
Буде вообще
ваша.
роки назад точно така ситуація була.
А там яка а яка чугунна, Коля, чи
чугунна.
Чугуна, чугуна, і вона вже
На неї треба вздіти пластик.
Щас всі роздовбають нам трубу, ніхто не
порвалася, і вона вже гнила.
Діти тільки, від цього вдіти і все.
зариє, будуть всі ходити перечіпатися,
Так, дайте й трубу я.
А можна піти другим путем.
як це завжди.
А ну.
Взяти екскаватор, оце отут розрити, соєдинити, зробити, а потім приїдуть і зроблять вам трубу.
Так все готове, можна тільки
А коли потом?
А хто ж тут
всунути трубу.
Зачем
дорогу зробить, як тут
Так а
розривати, якщо все є?
плавають Усі, на
зачем?
Хто?
що довбати?
Так плавати же ж від цього.
Так а зачем, як вона на трубу вдівати?
Від чого плавати?
В трубу можна просунути трубу і все.
Отак, із того в того вдіти трубу.
Трубу в трубу.
Ну, звісно, он же
Так.
Ну а це ж треба 100 метрів дирку робити.
просунув. Та я дам гроші, зараз винесу гроші дам, бля, зробіть.
Та скільки тут? Ось. Та мовчи, спокойся, ось від цього, скільки тут?
Ну я не знаю, я ж не спеціаліст.
Я ж не кажу, що я став позу, я не хочу, я хочу води теж.
Я ж не спеціаліст.
Тільки зробіть мені якісно, хорошо.
Ну завтра через 2 метри прорве, опять не буде 2 дні води.
Що ж ви мені доказуєте, що я зробив?
Що непонятно.
Я зробив для людей. Іде дитина в школу, вона пройшла,
Тут же
Коли тут
уже води отак.
човен треба.
поколіна води, у нас тут ходять чогось люди, не по вашій,
Я ж не для твоєї дитини ж теж робив, і для
Ні, ну
не по цій землі.
другої.
вода біжить з усього города тут, понятно.
Да, і землю КамАЗи підігнав, ото й рови повиривав і землю повивозив.
Вода біжить з усього города по цій вулиці.
Та щас будуть рити далі.
Де земля ота, де земля ота?
Усього города біжить вода.
Щас будемо бакай робити і розривати більше.
Та того, що... Да.
Більше ритиме, тому що вода стоїть тепер в бакаю.
Того, що в Бакаї вода ж по землі позабирав, КамАЗи підігнав і
І у Віті.
Та й, рідненька моя, я вам щас землі навезу, скільки вам треба.
де земля ота, привези мені оту землю. Біля Казирі, там хай Сашко скаже.
Микола Валерійович, можна минуту?
2 на 2 хватить вам. Да.
Можна?
Ну кажіть.
Каже.
Я перекрикувати не буду.
Не надо.
О, давайте поможемо. Всі оці постройки, які на дорозі, вони незаконні.
Совершенно справедливо.
Да.
Послухайте, я ще раз прошу, вони незаконні. От мої працівники склали акт, який буде через 20 хвилин вручений тому. Для того, щоб вирішити питання води, отут треба вирити там, де все одно вам прийдеться убирати ту плитку. Вона вже там промилась водою, вона сяде. Отут вирити, через 2 години піде вода. Якщо ні, пластмасову трубу від ціля заведуть аж туди. Труба є, не потрібні ваші гроші, не потрібен крик. Ну я кажу, трубу заведуть тільки як прорити. Зверху трубу не заведуть. І ніхто туди не верне. Десь треба переривати.
Так а чого ж ми можемо рити? Ось, рядом.
Я ще раз вам доповідаю, я не знаю, хто вам дав дозвіл. Приїду до себе у кабінет, я дам команду провірити, був такий дозвіл чи не був дозвіл. Не могли вам, наскільки я знаю ту команду, вони не могли вам дати офіційно дозвіл на проведення оцих плиток, на це все. Тому що земля від забора до забора є комунальною власністю міста.
Ну, те, що я й казала.
І ніхто не має права тут будувати ні клумбочки, нічого. Це проїжджа частина. Тому, Микола Валерійович, я все-таки вас прохаю при всіх отам дати дозвіл вритися і пустити воду.
Хорошо, нехай тоді красиво мені плитку уберуть.
Через 2 години, максимум 3, в людей буде вода.
Ні, то вона то вбереться.
Це вирішення питання.
Вони самі зараз по.
В разі, якщо ви не прислухаєтесь, то вам вручений припис перший 1800, потім суд, і все одно рішенням суду ви будете змушені його прибрати.
Підожди. Хорошо, ми розриваємо і пластикову трубу ложимо.
Іван,
Ложимо пластикову трубу.
Обіцяєте виложити нам пластикову?
Я согласен пожертвувати цим, я зроблю ще раз. Тільки з тим питанням, щоб пластикова труба була.
пластикова труба вже є.
Все, розриваємо.
Все, слава тобі, Господи.
Розриваємо. Всі ждете, всі далі ждете.
І туди.
Все, я розриваю, ждіть.
Ще максимум 2 дня.
Все. Я розриваю, ну пластикова труба.
Люди добрі, я прошу, я відповідаю, що вода буде.
Помирилися, Бог з ним. Я людина
Підождіть, якщо не буде пластикової
Дякую вам.
не цей.
труби.
Я розриву, Бог з ним, я забетонірую.
Якщо не буде пластикової труби, що нам робити?
Ви сняли ж.
Да, ви зараз зробите і уїдете. Що робити?
Ну, пообіцяла людина.
Як тоді на вас?
Людина все взяла і пообіцяла.
Ви сказали нас.
Микола Валерійович, к вашому сожалению, я нікуди не поїду.
Ви пообіцяли людям. Скажіть це, а як же ж тепер нашим дітям ходити у воді?
В якій воді?
А ото ж треба й сказати, як же тут плавати?
Як же ж тепер будемо ходити? Я плитку, то Бог з ним. Припис я получу. Так а як же нам вирватися? Олександр Олександрович, поки ви тут. Ми ж далі за балку хочемо, ну це ще полбіди, як дітям ходити далі? Що робити? Далі будемо якийсь асфальт ложити.
Давайте одне, підожди. А то ви мітинг зібрали і піаритесь, а це заразом.
Щас люди приїдуть, розберуть тут, Сан Саныч.
Давайте воду. Іван Іванович, є до мене питання?
Я заставляла прибирати.
Питань нема.
Є питання, шановні?
Спасибо, пока спасибо.
Все, де було помогти?
Дякую.
Спасибо, да. Будемо надіятися, що так і
Да, це саме головне.
да.
Плюньте на то все, чого ви?
От і все, шоу 2, Беніхіла.
А ось у колодязь давай розіб'ємо муху.
Все по новій. Перекопуємо трасу, відключаємо і ждемо, коли опять приїде Копилець і пообіцяв.
Ось заглушимо і все.
Все, копаємо там. Я ставлю назад машину, лягаю під трактор, кончилося. Всім наобіцяли. Зараз у вас буде вода. Ми відкопаємо, у вас буде вода, не переживайте.
2 дня нема вже води.
Служби нема, влади
І в нас
Служби нема.
нема в Кобеляках, влади нема.
немає.
Влади нема.
До Копельця всі з прапорами і барабанами.
Та його вбити треба вже.
О, он камера, кажіть. До речі, громада, як вже винесли питання, якщо ви всі собі положили плиточку, знімайте. Це все незаконно, лучше бродіть. Город не зробить, і ви не зробите. Будемо бродити у жижі, в дерьмі, в грязюці, і наші діти. Ну тільки не жити.